Комунальники працюють в цілодобовому режимі, не зупиняючись, залучена вся техніка, яка є комунальна, залучена техніка вся, яка є приватна, але мусимо визнавати, що це насправді стихійне лихо. Ми маємо за півдоби півмісячної норми снігу. При такому опаді, який відбувається зараз, який будуть тривати мінімум до 18 години, це буде за одну добу місячна норма снігу. Тому потрібно визнавати, що дуже тяжко справитися, але основні напрямки руху громадського транспорту забезпечені, тролейбуси все ж таки їдуть, комунальники працюють, і ця робота буде продовжуватися. Єдине, що я закликаю всіх тернополян, щоб не лишати транспорт на вулиці, тому що дуже багато проблем, люди лишають машину прямо на дорозі. Через годину це вже снігова кучугура, яка створює загрозу і небезпеку для всіх.
Я бачу, ви також працюєте.
Додатково включили ліхтарі для того, щоб дати можливість краще бачити, тому що не тільки сніг іде, а дуже сильний вітер. Тут між будинками це не відчувається. Якщо вийти за будинки, настільки сильний вітер, що видимість мінімальна. Тому для того дали ще подачу світла.
Я бачу, ви також розчищаєте. Ви сьогодні вийшли на роботу, попри то все. Розкажіть трошки, чому ви сьогодні на роботі.
Ну, по-перше, працює оперативний штаб, який займається ліквідацією проблеми. А по-друге, я думаю, що кожен мав би сьогодні біля своєї хати почистити, по крайній мірі.
І скажіть, і були якісь конфузи, труднощі в розчищанні вулиці, де найпроблемніші шляхи зараз в Тернополі?
Найбільша проблема – це двори, тому що ми просили людей не залишати машину в дворах. Сьогодні не може трактор заїхати прочистити двір, стоїть поперед двору машина, і через одну людину страдає весь двір. Це найбільша проблема. І, ну, і звичайно, проблема традиційно – це мости, спуски, ухили, там, де можуть створитися загрози для громадського транспорту. Але там намагаємося в першу чергу давати посипання і очищення.
І зараз є забезпечення повністю паливомастильні матеріали, пісок. Ну, зараз пісок не актуальний, але все-таки.
Піщано-соляну суміші нам достатньо до кінця року. Її достатньо, паливно-мастильні матеріали забезпечені. Єдине сьогодні, щоб все ж таки витримало навантаження самі водії, тому що вони реально працюють цілу добу. Є водії, які працюють на заміну, але, повірте, дуже тяжко справлятися. Є місця, де навіть грейдера загрузають.
Зрозуміло.
За транспорт. Люди вже, от ми стояли на зупинці, скаржилися, що дуже рідко він ходить. Чи якісь перебої з транспортом були?
Перебой з транспортом є пов'язаний тільки з тим, що є проблеми на мостах, на ухилах. Намагаємося оперативно реагувати, але бачите самі, яка погода. Приходить грейдер, через півгодини та сама ситуація повторюється.